Абітурієнти стали відповідальнішими. Вони рідше запізнюються на ЗНО та майже не забувають документів. Простежується підвищення якості роботи й інструкторів. Цьогоріч тестування з української мови та літератури набуло пріоритетності. Його складали на поглибленому та базовому рівнях, так само й математику. Вперше абітурієнти стикнулися з порогом «склав-не склав», що визначався експертною групою.
Щодо підготовки пунктів тестування, всі вони були готові в належній якості. Маємо лише три невеликих моменти, два з яких вдалося усунути, тому що побачили наші спостерігачі завчасно, один не вдалося усунути. Ну, наприклад, з української мови літератури підготували аудиторію, де на стіні були ліпнина, яка відтворювала літературні роди. Ну, хто фахівець, то знає. Тобто, а це був тест з української літератури. Оскільки спостерігач це побачив вже, коли абітурієнти сиділи за 3 хвилини до 11, коли сиділи вже перед тестуванням, і це була величезна стіна, ну фізично це було прям в той момент дуже важко заховати ту стіну. Ну, на щастя, цього питання щодо літературних родів з української мови літератури не було. Тому якби це їм не допомогло. Ну, наприклад, ще така загальна проблема. Да, абітурієнти, мабуть, в цей момент сиділи і молились, хоч би було це питання. Да? Ще така проблема загальна є, це коли використовують аудиторію у вигляді амфітеатрів, такі сходинками. Чому? Тому що коли абітурієнтів розсаджують у всіх аудиторіях, це унеможливлює виконувати норму відстані між абітурієнтом у 1,20 м. Окрім того, абітурієнти сидять один над одним. Ну, хто в таких аудиторіях сидів, бачив, що якщо ти сидиш високо, дуже, ну, без особливих нюансів можна розглядати не текст, ну, там помітки. Ну, на щастя, наприклад, коли спостерігач зробив зауваження таке в Черкаському державному технологічному університеті, то на наступний раз тут в цих аудиторіях почали розсаджувати через ряд. Ну, тобто врахувала наше побажання. Ну, ми намагалися, щоб нам враховували це побажання в інших пунктах тестування. Ну, це було не завжди успішно, але якби я думаю, що наступний рік вони все-таки переглянуть наші рекомендації і все-таки їх втілять. Що не вдалося усунути, це, наприклад, у нас у тому самому Черкаському державному технологічному університеті наприкінці тестування, на жаль, спостерігач помітила, що в туалеті було відкрите приміщення, таке гарне, велике приміщення, освітлене. Ну, спостерігач в кінці тестування спостерігала вже, якби, ну, вона вже все завершилося, вже абітурієнти в основному виходили. Там нікого не знайшла, на щастя, але, ну, Така аудиторія була. Чергові біля того місця, да, туалету, були наявні і казали, що в принципі людей ходило мало туди, і в принципі вони виходили швидко. Тому про те, чи використав хтось цей шанс чи ні, ми не можемо говорити, але от, ну, такі моменти були. Ну і тут, звичайно, що спостерігач просто якби помітила це раніше, то ми подбали про те, щоб цю аудиторію запломбували.
Абітурієнти, як і раніше, надмірно переживають під час написання роботи і звертаються по медичну допомогу. Загалом на Черкащині діяло 35 пунктів тестування з української мови та літератури. Декілька осіб в області склали його на максимальні 200 балів.